Малята, ми спробуємо з вами описати види транспорту. І допоможуть нам у цьому ось такі картинки. Давайте розберемося, що ж вони означають. Для початку ми оберемо якийсь вид транспорту. Ця картинка означає, який транспорт за способом пересування: повітряний, наземний, водний чи підземний. Який він за призначенням? Пасажирський, вантажний чи спеціальний? Якого кольору він? Хто ним керує? З яких частин складається? Та яка користь людині від нього? Ну що, малята, спробуємо описати декілька видів транспорту. І першим у нас автобус. Автобус – це наземний вид транспорту. Він пасажирський. Наш автобус синього кольору. Їм керує водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Слідучий у нас літак. Ану, давайте спробуємо разом. Так, це повітряний вид транспорту. Цей літак пасажирський, білого кольору, керує ним пілот. Літак має хвіст, крила, салон для пасажирів, кабіну пілота та турбіну. Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Молодці!
Наступний у нас самоскид. Називаємо, який він за способом пересування. Так, наземний. Він вантажний і спеціальний. Наш самоскид жовтого кольору. Їм керує водій. Має колеса, кузов та кабіну водія. Яка від нього користь людині? Перевезення важких будівельних матеріалів. Молодці, малята! Спробуємо писати теплохід. Це водний вид транспорту, пасажирський, так, білого кольору, керує ним капітан. Що він має? Палубу, каюти для пасажирів, кабіну для капітана та гвинти. Користь – перевезення пасажирів. Давайте ще спробуємо писати швидку. Це, так, молодці, наземний вид транспорту. За призначенням він спеціальний, білого кольору, керує, молодці, водій, має колеса, кабіну для водія та салон для надання медичної допомоги людині. Яка користь? Швидке перевезення людей до лікарні, які потребують швидкої медичної допомоги. Молодці, малята! Ось ми з вами й описали кілька видів транспорту. А зараз давайте повторимо, як саме його описувати. Спочатку ми обираємо собі вид транспорту. Потім називаємо, який він за способом пересування, який він за призначенням, якого він кольору, Хто ним керує? З яких частин складається та яка користь людині? Молодці, малята! Спробуйте описати якийсь вид транспорту. Це дуже-дуже цікаво.